Ну, все, що на мені є, це все моє добро. Під завалами ось достали моїх сусідів, Мішу і Наташу достали, ще з п'ятого етажа квартиранти жили, тут теж достали їх. З четвертого достали зараз Таню і Іру. Це ось Льоша сидить, плаче, це його мама і сестра. Були всі вдома, це ж 5 ранку. А з 9-го Андрій і Наташа, вони були в бомбосховищі, вони прийшли з сховища того. От появили тривогу, вони прийшли, покурили, тільки зайшли, включили світ, і тут ракета. І все, і вони погибли.
Вискочив з помешкання, рюкзак стояв. Ми з ним ходимо в укриття з рюкзаком, з документами, з усіма, і ми от його встигли забрати з собою. Багато сусідів, хто вискочили з верхніх поверхів, навіть не змогли забрати якісь документи чи ще щось. Друга квартира, от її зараз розшкрибають, наша третя квартира. Ми возвращались з укриття. Я точно бачила, що на дев'ятому поверсі горить світло, на третьому поверсі горить світло, на другому поверсі горить світло, ну, цей наш стояк. Що сусіди були вдома, тобто люди були вдома всі.
Ми закінчили пошукові аварійні роботи. Трохи більше, ніж за півтори доби зробили велику роботу. Наші хлопці спочатку після прильоту тут були рятувальники та поліцейські, які виносили навіть на дверях людей з квартири, з під'їзду. Вибух був настільки сильний, що підняли верхні поверхи і опустили нижні. Тобто був такий вибух вверх-вниз, потім це все склалося, тому дуже багато жертв і люди, які знаходилися в кімнатах, які знаходились в коридорах, ховалися в коридорах між двома стінками. На жаль, в більшості своїх загинули. Ми могли закінчити ці роботи набагато раніше, Але рятувальники зупиняли вночі роботи на 2 години, тому що знайшли дитину і мали все зробити для того, щоб тіло було ціле, тому що багато було бетонних плит. І останню ми знайшли жінку з двома дітьми на шостому поверсі. Вони були придавлені також бетонною стіною. На жаль, багато дуже людей знаходиться в медичних закладах.